Цей мужчина тільки мій.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Обережно, дівчата. Сила є, а розуму нема.
Ума.
На весняні квіточки, на бабине зіллі.
Мама.
Мама, мама, Стефанія.
Панія. Краще синиця в руках, ніж журавель.
У повітрі.
У рукав.
Краще синиця в руках, ніж журавель в руках. Що тобі приходить перше на думку?
Мені ще нічого не приходить.
Давай далі підемо.
Я не помню.
Ну, що тобі зараз приходить перше на думку?
Только мячик.
Краще синиця в руках, ніж журавель.
На ногах.
Краще синиця в руках, ніж журавель.
Трусах.
Слово не горобець.
Я не знаю прислів, я навіть не знаю, як сказати. Я не знаю.
Слово не горобець?
Ні.
Чи горобець?
Горобець. Собака.
Давай ще раз. Слово не горобець?
Ні.
Слово не горобець.
Долетить.
Сім раз відмірь, один раз примірь.
Примірь. Ну да.
Відпочинь.
Один раз відпочинь.
Так.
Сім раз відмірь і один раз.
Побач. Походи.
В гостях добре, а вдома.
Краще.
Молодець.
Дякую.
Мебель. Краще.
Краще.
Так.
Ти молодець. У гостях добре, а вдома.
Погано.
Чому?
Вже надо уроки делать. Тепліше.
Добре.
Тобі всюди добре. Супер. Сила є, а розуму.
Немає.
Нема.
У кого? У кого є сила?
Я у спортсменів.
У спортсменів.
Так.
Є сила, але розуму.
Нема.
Сила є, а розуму.
Много.
У кого?
У всіх.
Сила є, а розуму.
Ма.
Нема. У кого?
Не знаю.
Зробив діло, гуляй.
Сміло.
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 Так. До вечора.
А якщо не зробив?
То сиди дома. Скільки хочеш.
А якщо не зробив?
Дороби діло.
Робота не вовк.
А лисиця.
Работа сама себе не сделает. Сама придется вставать.
Робота не вовк, а?
Лисиця.
Робота не вовк.
Не виє.
Як зрозуміти, що це справжнє кохання?
По глазам.
Як це зрозуміти по очам?
Видно.
Видно?
Так.
Треба зізнатися у коханні тому чи той, кого ти кохаєш.
І це буде справжнє кохання.
Ну, може бути.
Якщо пощастить.
Що тобі цей чоловік подобається?
В тебе є ще чоловік, який тобі подобається?
Так.
Як його звуть?
Його звуть Богдан. Богдан, я тобі дуже передаю дуже сильний привіт з посиличком.
А як зрозуміти, що ти став дорослим?
Що ти вже чувствуєш, що ти дуже вирос?
Коли в мене буде підростковий період.
По розуму.
То, що я самостійний та самостійний.
Звідки беруться гроші?
Коли якийсь чоловік йде на роботу, і там він получає гроші.
Тільки чоловік.
Ні, ще є жінка, ще жінка.
А хто повинен заробляти гроші, чоловік чи жінка?
Чоловік.
А жінка що повинна робити?
То просто сидіти вдома.
Ну, люди багато працюють, а вони там заробляють кошти.
З банкомата.
Щоб заробити гроші, треба працювати на роботі. Та кожен місяць може бути, то есть, <laughs> може і бути, може не бути зарплата.
Може бути, а може і не бути. Якщо немає її, що робити?
Просити.
<laughs> У кого?
У директора.
Як ти думаєш, у директора є зарплата?
<laughs> Ні, а може.